Сюзанна чотири роки живе в притулку для тварин. За цей час врятувала кілька десятків собі подібних. Донорами можуть бути здорові і не маленькі, тобто крупні собаки. Так як вона підходить по всім параметрам, тому коли поступають дзвінки з клініки про тому, що потрібна допомога, ну, ніколи не відказує. Візити до лікаря собака сприймає спокійно, як і людина-донор за кожну здачу крові має заслужену винагороду после сдачи крови, конечно же, она потом получает свое вознаграждение. Либо килограмм сырой куриной печени, либо уже на усмотрение хозяина спасенной собаки. Донорство далеко не все, чем відома Сюзанна. Її мордочка – обличчя притулку для тварин. Она одна из первых, которая снялась для рекламы о приюте. Люди, которые приходят в приют погулять с собачками, Саму пірву знають Сюзанну, говорять, о, це собака з бікборда. Олена каже, намагаються знайти собаці нового господаря і ділиться номерами, набравши які можна забрати собі Сюзанну. Марина Селогін, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус на часі новини.